Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Державний секретар США Марко Рубіо не те, що натякає, а прямо говорить у приватних розмовах у кулуарах саміту НАТО у Гаазі про те, що проти Росії потрібно вводити санкції, і Сенат американський це питання розгляне найближчим часом. Пише про це, зокрема, медіа «Політіко», яке спеціалізується на якраз міжнародній політиці. От у їхній публікації йдеться про те, що Марко Рубіо здивував союзників по НАТО офіційно м'якою риторикою щодо Росії, але жорсткою риторикою саме неофіційною. Під час вечері на саміті НАТО державний секретар США визнав, що Росія гальмує мирні переговори щодо Росії, натякнув, що Сенат може невдовзі ухвалити новий пакет санкцій після завершення роботи над законопроектом Трампа. Якраз пишуть журналісти, що в публічних заявах Марко Рубіо надзвичайно обережний. Він наголошує на тому, що нові санкції можуть перешкодити мирним перемовинам, а рішення Сенату є незалежним і ніяк взагалі не пов'язано з позицією президента Трампа, хоча ми знаємо, що все це зовсім не так. І якраз від дозволу, від відмашки, по суті, Трампа залежить процес запуску цього голосування щодо санкційного законопроєкту проти Росії, так звані оці вторинні санкції, санкції, які лягають на партнерів, на торгових партнерів Росії, які купують в Росії нафту. І, відповідно, союзники відзначили цю подвійність риторики, цю роздвоєність риторики Марко Рубіо, який от офіційно говорить одне, неофіційно виступає зовсім інакше, каже, що Росія все псує, Росія зупиняє мирний процес і потрібно діяти жорсткіше. Росії потрібно показати місце. Інша цікава заява пролунала вже у пресі італійській, офіційно від прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні, яка під час зустрічі з Дональдом Трампом якраз у Гаазі на саміті НАТО сказала йому прямо про те, що Сполучені Штати і далі мають демонструвати рішучість, яку вони показали у протистоянні якраз із Іраном. І на боці Ізраїлю виступили дуже рішуче. Це призвело до зупинки бойових дій, до укладення угоди про припинення цих бойових дій, про так зване перемир'я. І от Мелоні хвалиться, по суті, своїм журналістам, що вона з Трампом дуже продуктивно поспілкувалася. Ну, мала таку можливість, оскільки якраз у Королівському палаці в Гаазі під час вечері Прем'єр-міністрка Італії перебувала поруч із Дональдом Трампом. Вона сиділа з ним за одним столиком на сусідніх місцях і мала можливість вести цей, очевидь, яскравий і продуктивний діалог, і змістовний діалог, що важливо, бо справді Мелоні зробила дуже правильні наголоси і пріоритети правильно розставила, поговоривши саме про те, яка політика США безпекова може бути ефективною у Європі. І от якраз тут заявила італійська очільниця уряду, що потрібно переносити отакі рішучі дії і на Росію, і на російську агресію, зупиняти її саме силою, досягати миру через силу. Президенту Дональду Трампу, цитуємо Джорджу Мелоні, я сказала, вона каже, що та рішучість, яка була проявлена у війні між Ізраїлем і Іраном з боку США, потрібно її проявити щодо двох інших перемир'їв в Україні, де Росія не хоче робити кроків назустріч, і в Газі, де ситуація є нестерпною. Як Трамп сприйняв ці слова? Ну, побачимо, чи будуть дії Дональда Трампа, чи він запам'ятав цей діалог із Джорджією Мелоні, але, в принципі, політикиня з Італії доволі яскраво вміє висловлюватися, і з Дональдом Трампом у неї добрий контакт, порозуміння, тож сподіваємося, що підхід було знайдено, і Дональд Трамп після цієї зустрічі навіть дещо відкоригує свою поведінку і політику. Ну, важливо також нагадати, що на саміті НАТО всі учасники домовилися підвищити свої видатки на оборону до 5%. Це рішення згодом може бути переглянуто, воно таке далекосяжне. До 2035 року мають ці показники вже бути актуальними, бути досягнутими. Тобто є, по суті, 10 років. Ну і ясно, що в політиці великий Дональда Трампа на той момент не буде, і хто його знає, яку позицію займатиме США. А від них все залежить. Однак зараз фактично йде мова про паритет внесків з боку США і Європи в оборонну інфраструктуру, в розвиток альянсу, у фінансування усіх програм НАТО. І також для нас, для України, важливо, що союзники НАТО, по-перше, підтвердили свої незмінні суверенні зобов'язання щодо надання підтримки Україні. Шлях України щодо НАТО сумніву ніхто не піддає, і членство України в майбутньому в Альянсі вважається незворотнім. Просто невідомо, скільки на це піде часу, зважаючи на російську агресію. І ще важливіше, що прямі внески на оборону України, тобто пакети допомоги, фінансування збройної співпраці, виробництво зброї спільно з Україною і так далі, це все враховується в ті показники 5% видатків на оборону, які країни НАТО, от, по суті, виділяють і на свою армію, і на свою безпеку. Тобто Україна стає частиною цієї інфраструктури європейської безпеки, трансатлантичної безпеки. Якщо бажаємо так її окреслити, і фактично те, що Україні виділяється, воно враховується в ці Загальні витрати. Це надзвичайно добре рішення для нас, і вдалося, власне, Дональда Трампа переконати, що так буде правильно, і Америка не заперечувала проти такого рішення. Взагалі, про риторику Трампа, про те, як цей саміт от для України минув, він був доволі таки коротким, блискавичним, тобто не тривав кілька днів, зустрічей було не так багато. І водночас ми бачимо, що Україна, в принципі, на цьому саміті нічого не втратила, як мінімум, а можливо і здобула доволі таки багато, що покаже, ну, найближча часова перспектива.